Усім привіт! Вітаю вас на затишній садибі. Прийшов вже місяць жовтень, досить-досить в нас похолодало, бачите, небо таке затягнуте. Кінець робочого дня, вирішив вам зняти невеличке відео. У нас нарешті сьогодні перший день без дощу, оскільки перед тим лили дощі і навіть неможливо було вам познімати щось. Дивіться, як гарно виглядають хризантемки. Це, до речі, з садового центру Плантпол. Є на каналі відео. Дивіться, які гарні, вони такі маленькі-маленькі кульки. Дуже гарно виглядають. І ось так виглядають хризантемки. Це мені співробітниця давала. Такий цікавий ніжний колір мають. Досить нас волого, холодно. Обіцяють цієї ночі один градус тепла, тож буде ще холодніше. Ось, дивіться, хочу з вами поділитися, як зараз виглядають хризантемки. Це широколиста хризанте... Ой, хризантема, гортензія. Це широколиста гортензія. Дивіться, які в неї цікаві відливи. Бачите, такі рожеві, синенькі. Дуже цікава, величезна така волоть. І ось така ще збоку маленька, на ній, до речі, ще краще видно зміну кольору. Зараз дуже багато дощів і, відповідно, вони, дивіться, як гарно наростають. Навіть позакладали квіти. Бачите, дивіться, там така булічка є. Певна річ, може змерзнути, оскільки буде ще холодно в нас. Але планую на зиму трішки накрити, щоб цього року менше обмерзало. Також пізноцвіт заквітував, він же практично відквітовує. До речі, всі його частини дуже ядовиті, тому не зривайте, і треба вважати, коли є малі діти і люблять такі квіти зривати. Я ще хочу з вами піти ось туди показати там гортензії. І ще одну гортензію, яка змінила своє забарвлення, стала така ніжно-рожева ось там. По дорозі ще покажу хризантему садового центру. Дуже гарна, я дуже нею задоволений. До речі, бачите, такі квіточка, я щось раніше не зустрічав. Вони е, такі двоколірні, дуже-дуже цікаві. Вона така, знаєте, як посміхається, таку сіру, таку не дуже хорошу погоду, особливо коли дощ. А такий яскравий-яскравий акцент. Трояндочки е, з Розавет прийнялись, ніби виглядають. Бачите, мають, попускали такі маленькі Брунічки, ніби все добре. Тут дві і ще одна там. Перчик дозріває, але, мабуть, я дозбираю перчик, бо вже буде холодно, він просто змерзне. Вчора зібрав такий більший перчик, падав дощ. Вам, можливо, ставлю шматочок, фрагмент відео. Це перчик фіолент, він, бачите, з такого звичайного темного робиться до такого червоного. Це вже він повністю дозрів. Бачите, змінює відтінок. Ось він був такий темний і пізніше міняв своє забарвлення. Дивіться, які гарні волоті. Це в нас гортензія Polar Bear від Андрія з мого саду. Ось ця гортензія одна, що не квітувала. Вона так гарно-гарно підросла в цьому році, але так, так і не заклала квіти і не потішила мене квітуванням. Зато на другий рік, думаю, будуть гарні квіточки. А ось дивіться, як ось ця гарна красуня виглядає, які гарні тут квіточки неймовірні в неї, такі маленькі. І що саме цікаве, дивіться, яке забарвлення. Тут таке, бачите, до рожевого вже, а тут ще зелене-зелене, бо сонце на неї не попадає світло. Це в нас є гортензія Magic Candle. Ось така ще є. Зелена насичене забарвлення кольору. Це в нас Magic Moonlight. Бачите, то Candle, а то Moonlight. Такі подружки дві. Головне, що вони двоє Magic. Так, ось тут е, така затінена зона виглядає. Бачите, ці теж квіточки гарно прийнялись від Сергія. Дивіться, які гарненькі вони листочки, все поприймалося чудово. Ось тут ще одна троянда Лагуна від Розавет. Теж, ніби бачу, прийнялась, все з неї добре. І ось ще одна хризантема садового центру. Дуже гарна, така малинова, дуже гарний колір. Ця напівампельна, вона, так знаєте, має закривати кошик. До речі, не знаю, її, мабуть, варто посадити, буде потім ґрунт, потрібно буде почитати. Але, можливо, хтось з вас вже мав таку, то підкажіть, що є краще робити. Води, як бачите, ціла купа. Привіт. Е, оскільки були дощі, навіть капає перелив. Якщо капав, до речі. Так, але ми йдемо до самого-самого цікавого. Ще он статиця.
Ми йдемо з вами до гортензії, яку я вам хотів показати. Дивіться, яка красуня. В неї змінилось забарвлення, дуже-дуже цікаве. Таке ніжно-рожеве з біленьким. Ну, дуже апетитно і гарно виглядає. Це в нас, до речі, гортензія теж від Андрія з мого саду. Фрайс Мельба. Ось така красуня. Бачите, як гарно виглядає. А ось це фантом. Такі в найбільші волоті. Цікаве забарвлення. Вона трішки по-іншому виглядає. І тут такі, навіть, бачите, такі, як трішки пустоцвіти, чи як їх там називають. Ну, це просто неймовірно виглядає, дивіться. Прикраса. І шавлія ще, до речі, квітує. Такий міні-огляд. Надіюсь, вам було цікаво. Усім спокійного вечора. Па-па.